Отже, радий вас вітати на практичній роботі. Спробую швиденько пояснити те, що вам потрібно виконати. У нас сьогодні урок номер 11, практична робота створення текстового документу, що містить об'єкти різного типу. Відповідно, презентація нічого нового для вас не несе, ніякої нової інформації. Тому тут лише ви можете повторити те, що ми з вами вже вивчали, як запускати Word, як копіювати тексти, як вставляти символи, як вставляти формули, що таке вирівнювання, таблиці і так далі. Все те, що необхідно для виконання практичної роботи. І сама практична робота безпосередньо у нас виглядає наступним чином. Спочатку запустіть текстовий процесор і створіть новий документ. Установіть формат сторінки А4, поля по 2 см, орієнтація книжна, інтервали до і після абзаців 0, міжрядковий інтервал одинарний, шрифт Times New Roman, розмір 14, накреслення жирний курсив. Запускаємо Word любим доступним для вас способом, чи через меню пуск, чи з робочого столу, це вже не важливо. Перед початком роботи спочатку ми налаштовуємо, відповідно вибираємо А4, орієнтація перевіряємо, щоб була книжкова, поля налаштовуємо всі по 2. Далі, на основній вкладочці міжрядковий інтервал нам треба поставити одинарний і видалити все, що у нас перед і після абзацу, бачите, ось цей фрагмент. Натискаємо ОК. Далі, налаштування шрифту. У мене Times New Roman, я оскільки вже пояснював, у мене він тут є вгорі, у вас його може не бути, тому ви вгорі починаєте писати Times New Roman і, відповідно, бачите, він у вас зразу з'являється. Натискаєте Enter, і тепер у вас Times New Roman. Шрифт 14, вирівнювання посередині. Далі, нам потрібно вставити символ параграфу і написати параграф 1, ви бачите. Заголовок – це другий абзац, рівномірний прямолінійний рух. Вставлення, символ. Якщо робили домашнє завдання, то у вас параграф буде тут уже вибраний, якби недалеко. Якщо ні, то нагадую, що це ми вибираємо самий верхній пункт, звичайний текст, і у вас тут недалеко, бачите, з'являється у вас параграф. Вибираємо, вставляємо, закриваємо, пробіл 1. І накреслення забув вибрати, жирний курсив. Є. Другий абзац. Пишемо рівномірний прямолінійний рух.
Enter. Далі. Знайдіть в інтернеті зображення гепарда, скопіюйте та вставте документ під заголовком. Ідемо в браузер, пишемо гепард, вибираємо зображення, вибираємо будь-яке зображення, яке нам більше до вподоби. Ну от, не суттєво. Звертаю вашу увагу, що іноді зображення бувають із авторським правом, то про це буде писатися окремо. Якщо ви скопіювали зображення і при цьому воно не вставляється в документ, то просто виберіть інше зображення. Ми вставили нашого гепарда. Дивимося далі. Задайте формат обтікання малюнка текстом зверху і знизу та обріжте малюнок так, щоб залишилося лише зображення гепарда. Обтікання зверху і знизу. Тепер обрізка. Формат обігнути. Вибираємо так, щоб лише вліз наш гепард. Натискаємо Enter. Тепер пропорційно змініть розміри малюнка так, щоб за шириною він зайняв усю сторінку поля. Пропорційно, значить, ми розтягуємо саме за куточки. Звертаю вашу увагу на лінійки. Відповідно, вони мають розміститися якраз відповідно до вашого поля. Тут, бачите, вмикається така зелененька лінія. З цього боку так само. І ось, будь ласка, ви його зробили так, як потрібно. При цьому, якщо у вас раптом немає ось цих лінійок, це у нас подання, і ось ви вмикаєте прапорець відображення лінійка. Повертаємось. Установіть для заголовка розмір шрифту 31, відформатуйте текст так, щоб заголовок розмістився в одному рядку. Ну, ось у вас тут буде приклад, тому ось звертаю вашу увагу, що для заголовка параграф 1 залишається маленьким. Вибираємо заголовок. Пишемо 31, треба вписати, оскільки у нас отут у списку 31 немає, тому пишемо вручну, натискаємо. Все, розмістили. Стоп, в мене вибрано щось. Ні, згори та знизу, все нормально. Далі, знайдіть в інтернеті дані про швидкість руху пішохода, гепарда і сокола та введіть у документ в окремих абзацах. Замість нулів дивіться малюнок. Бачимо малюнок. У нас ось є швидкість пішохода, швидкість гепарда, швидкість сокола. Створіть з отриманих даних нумерований список. Відповідно, правильніше писати в даному випадку ми пишемо швидкість пішохода. В інтернеті, я думаю, мені показувати не треба, і як шукати інформацію, ви знайдете її самостійно. Швидкість гепарда, Швидкість сокола. Далі треба зробити це у вигляді нумерованого списку. Виділяємо, натискаємо нумерований список. Далі. Уставте в документ під списком таблицю 5 рядків, 3 стовпці. Вставлення, таблиця, 5 рядків, 3 стовпці. Далі. Об'єднайте клітинки верхнього рядка таблиці та введіть назву таблиці «Основні величини». Виділи права кнопка мишки, об'єднати клітинки. Основні величини. Воно там у нас посередині, тому ми робимо так само посередині. Заповніть таблицю за зразком, введіть необхідні формули. Значить, пишемо назва позначення формула. Далі, тут бачите пройдений шлях, швидкість руху, час руху. Відповідно, пройдений шлях позначається S, швидкість руху V і час руху T. Формули. Ставлення, формула S дорівнює дріб V поділити на T. Тут вставлення формула V дорівнює S. Стоп. Тут не поділити, по-моєму, тут помножити. Да, V помножити на T. V помножити на T. Тут S поділити на T. Тут T дорівнює S поділити на V. Далі. Оформіть, відформатуйте таблицю за зразком, розташуйте написи по центру, перемістіть межі таблиці тощо. Бачите, у нас є зразок, відповідно до нього ми зробимо. Звертаю вашу увагу, що тут бачите розмір, ну, тобто ширина наших комірок відповідно до нашого тексту. Ми це і зробимо. Значить, перш за все, виділяємо комірки, робимо їх посередині. Далі виділяємо всю таблицю, розміщуємо, змінюємо ширину стовпців таким чином, щоб у нас все влазило і все було в один рядочок.
Все, в принципі, зробили. Якщо хочете, можете, звичайно, доповнити і межі зробити, все, що завгодно, якщо ви хочете 12 балів, тому це ми робимо. Після цього файл, зберегти як, цей ПК, двічі клікаємо. Ну і вибираємо, я, наприклад, на робочий стіл собі його збережу з назвою «Практична робота 3». Зберегти. І потім цей файл ми скидаємо у Classroom.